Бо це ж Латиніна каже, нереалістично відвоювати Крим. А якщо його нереалістично відвоювати, то значить це означає, що треба його залізно віддавати і все Росії прощати.
То есть это, с одной стороны, совершенно нереалистическая позиция, потому что у Зеленского, а, нет никаких э, средств отвоевать Крым, никаких людей отвоевать Крым. А Крым – это для Зеленского такая Галичина от реки до моря, по аналогии с Палестиной от реки до моря.
І тут ми бачимо, по-перше, Латиніна порівнює Україну із Палестиною, себто з терористами Хамас. Це перше. По-друге, Латиніна, для Латиніної принцип непорушності українських кордонів прирівнюється чомусь до того, що в Україні пануватиме сама Галичина. Знаєте, це тут, типу, Львів у нас окупував і Київ, і Донецьк, і Одесу, і Полтаву, і все на світі, а Росія рятує. Ну, чи як? Бо те, що говорить Латиніна, якраз таки вмальовується от в цю, цю кремлівську картинку про освобождення е, України від Галичини. Абсолютно кремлівський наратив. І це при цьому Зеленський. Взагалі, коли Зеленського з Галичиною, з Галичиною ставлять в один, на одну поличку, це дуже смішно само по собі, але, але о, це ж Латиніна.